Вітаю, викидостійкі! На зв'язку Вольницький. Сталкерське угруповання є невід'ємною частиною всесвіту найбільш культової української серії ігор «Сталкер». Всі вони мають свою цікаву, але неоднозначну історію, свої погляди на зону та її подальші перспективи, власне екіпірування та символіку, стиль та впізнаваність яких вже давно вийшли за межі комп'ютерних ігор. Та от тільки зважаючи на дуже нелегку і заплутану долю цих ігор, їх лор дірявий, наче російська буханка після влучання в неї українського FPV-дрона. Грубо кажучи, в тому всьому просто чорт ногу зламає. А з 22-го року Сталкер різко розвернув вектор свого розвитку, адже раніше саме російська аудиторія була для нього основоположною, навіть незважаючи на весь той рівень піратства і трешу, що в ній панував і раніше. Однак, як уважно придивитися, то можна зробити висновок, що відмова від свого минулого в GSC Game World відбувається дуже поступово і не без різного роду проблем. В цьому відео я хотів би в черговий раз торкнутися до суперечок навколо мого найбільш улюбленого угруповання в культовій серії ігор. Це так звані захисники людства від зарази зони, як вони себе називають, або ж Долг, як воно називається в оригінальних іграх старої серії, навіть в українській локалізації. Хоча в англійській локалізації, чи в польській там, наприклад, чи італійській, воно називається так, як і має бути, наприклад, Duty або Powinnosc. І саме навколо цієї назви чимало неоднозначності. Уявити тільки, в українській грі, де події відбуваються на території України та де дієві персонажі в переважній мірі українці, існує ціле велике угруповання, що називає себе російським словом. Майже всі говорять російською мовою та навіть мають на озброєнні чимало зразків стрілецької зброї, саме російського виробництва, не совєтського, як от старі автомати АК-74, АКС-74У та кулемети ПКМ, ще раз наголошую. І в самій грі нема жодного адекватного пояснення, чому навіть в українській локалізації ці захисники від зарази зони більше схожі на якийсь російський анклав в Чорнобильській зоні. Я вже розповідав, що українізація старої серії «Сталкер» відбувалася дуже поступово. В тіні Чорнобиля навіть звичайні сталкери чимало теревенили на язики, поки не вийшов фікс аж через 16 років після релізу гри, а Долг, військовий моноліт, найманці були повністю російськомовними в українській локалізації. Потім в чистому небі вже відсоток українізації української локалізації, дивно звучить, але це так дійсно і є, був більшим. І найбільший він, звісно, в Поклику Прип'яті, де українські військові нарешті стали говорити українською, як це не дивно. А навіть в угрупованні Долг з'явився українськомовний персонаж, що відіграє важливу роль в сюжеті. Це Зулус, який, щоправда, на момент розгортання подій гри вже є колишнім представником цього угруповання. І от якщо зорі вже нарешті зійдуться в правильному порядку, то 5 вересня цього року ми матимемо продовження улюбленої серії, яке вже буде кардинально іншою грою, зважаючи на часовий проміжок, який минув з часів виходу старих сталкерів. Та тільки в своїх матеріалах Угруповання Червоноперих GSC Game World навіть на момент виходу цього відео продовжують називати цим триклятим словом із чотирьох букв. І є тільки один такий невеличкий натяк на те, що на релізі виправиться це непорозуміння та угруповання матиме українську назву. Тут насправді питання то геть не в назві, а в принципах. Вони полягають в тому, аби Сталкер адекватно позиціонував себе саме як український проєкт. Взагалі начхати, як те угруповання буде називатися, аби не було тільки більше цього от російського колориту. Слово "обов'язок" є єдиним у випадку з назвою угруповання адекватним перекладом для долгу. Однак багатьма українськими гравцями воно сприймається навіть негативно в цьому контексті. В першу чергу тому, що це так званий неканон, в другу через те, що воно складніше у вимові, особливо для тих, хто ще сам в житті послуговується російською. І по-третє, просто через те, що вже звикли до старої назви. Думаю, що саме третій аспект є визначальним, бо коли тривалий час гравці перебували в повністю зросійщеному інфопросторі, яким і був інфопростір сталкеру, то коли пропонується інша назва, це викликає більше несприйняття, а іноді навіть різного роду негативні емоції. Ситуація дійшла свого часу до абсурду. На одному з небагатьох українських сталкерських сайтів навіть були видалені моди, які каноном не є, де використовується саме "обов'язок" для назви угруповання так званих захисників, і не додаються в нові модифікації, де в українській локалізації використовується це слово. А таких українізованих модів вже трохи вийшло завдяки небайдужим людям. Автор чи автори того сайту чи то образилися на щось, чи щось неправильно зрозуміли, але факт лишається фактом. Чи допомогло це якось українській сталкерській спільноті? Звісно, ні, тільки навпаки. Ну але фіг би з тим, ці моди ви спокійно можете завантажити на інших ресурсах. Проте я вас закликаю в жодному разі не влаштовуватись з приводу цього срачі та щось комусь доводити, бо це не має сенсу. І чесно кажучи, мені неприємно, що досі існують розбіжності через таку дрібницю. GSC ж насправді прекрасно бачать їх і розуміють настрої гравців. Чесно, я не вірю, що Stalker 2 цю назву якось виправлять. Швидше всього буде той же Долг, а може навіть представники цього угруповання продовжуватимуть розмовляти російською. Щодо першого, то це фігня. А от якщо друге справдиться, то це буде зашквар. Тут же ще проблема в тому, як ми самі позиціонуємо себе для західних гравців, які не розуміють всіх цих нюансів нашого буття. Бо повірте, не просто так в західних модах на Сталкер існує такий треш, як горілка Путінка, сигарети Петр Первый, на базах сталкерів грає російська музика, а відсоток російських аналоговнєтів в збройових паках просто зашкалює. Це, звісно, тільки деякі приклади. І повірте, що там ще багато хто продовжує сприймати Сталкер саме як російську гру. Щодо долгу, то я ще в 21-му році говорив, що краще, аби це угруповання, може навіть разом із Волею, якщо не те Воля Григоровича, закінчило свою історію та в Stalker 2 ми мали би справу вже з новішими угрупованнями.
Бо протистояння долгу і волі за понад 15 років вже встигли набриднути. Всі передумови для того, аби Долг просто перестав існувати, в лорі Сталкер наявні, зважаючи на кінцівки в поклику Прип'яті. Тим більше той факт, що воно продовжить своє існування в тій чи іншій формі в Stalker 2, вже трохи насторожує. Адже в Stalker 2 буде угруповання Варта, яке теж ніби як намагатиметься взяти зону під свій контроль. Як вони існуватимуть разом та як ставитимуться один до одного, це те ще питання. В ідеалі цей Долг угруповання Варта могла повністю замінити собою, і це був би найбільш такий правильний, на мою думку, варіант. Ну або ж аби просто Долг змінив свою назву на щось інше, і це б якось пояснили цікаво потім в лорі чи навіть в якихось квестах, бо використовувати саме обов'язок геть не обов'язково. Приклад такої назви можете запропонувати в коментарях. Тільки прошу, давайте без боргу, бо таке звучить вже геть всрато, зважаючи на значення цього слова. В будь-якому разі, до релізу другої частини це все діло може ще змінитися.
Побачим, побачим.
Хотілося б сподіватися, що в Stalker 2 Серце Чорнобиля, найбільш очікуваній українській грі в історії, не буде ніяких там долгів. Але знову ж таки, мені в це мало віриться. Буде то й буде. Якщо що, то модами це виправиться. Ну і на мою ж або ж оцінку гри інших українських гравців це швидше всього не вплине. Проте все рівно певне розчарування від того з'явиться. А в українських гравців, які будуть знайомитися зі сталкерським всесвітом, починаючи саме зі Stalker 2, точно нерозуміння з цього приводу виникне. Коротше, отака херня. Хай у вас не буде ніяких долгів і до зв'язку.